Те, що нам потрібно просити в Бога мудрості, бо так говорить Боже Слово. Якщо не вистачає мудрості, нехай просить у мене. І коли в нас буде мудрість, ми на прикладі ось цих Ісахарових синів ми матимемо розуміння часу, ми знатимемо, що коли робити, коли потрібно мовчати, коли потрібно говорити, коли потрібно допомогти, а коли, можливо, потрібно людину обійти, тому що це не принесе користі ні тобі, ні тій людині, якій ти хочеш допомагати. Друге, це прислухатись до порад тих людей, які мають успіх, які мають благословіння. Ти бачиш, що вони роблять добро і вони мають благословіння в своєму житті, не тільки так, що вони зробили добро і все, і це добро не зрозуміло навіть, як охарактеризовувати. Якщо ти бачиш, що ці люди, роблячи добро, вони мають успіх, вони мають благословіння, бери з них приклад, прислухайся до їхніх порад. І третє, це за порадами звертатись до Божого Слова, читати, молитися і просити Бога, щоб Бог нам давав відкриття, щоб ми розуміли правильно Писання. Тому що найбільше, де ми знайдемо порад для себе, це в Біблії. Ніяка людина нам не зможе підказати стільки, скільки може підказати Біблія. Допоміг би нам Бог, щоб ми той час, який ми маємо, щоб ми використовували правильно на збудування, на благословіння для тих, хто нас оточує.
Амінь.
Амінь.